У Рівному вбили Сергія Літвінова, власника перукарні «Серж». Поліцейські підозрюють у злочині його дружину. За версією слідства, вона зарізала чоловіка на очах у їхніх маленьких дітей. Після цього сховала тіло та втекла у Єгипет. Про зникнення 37-річного чоловіка до поліції 9 лютого повідомив його товариш. Пошуки привели оперативників у квартиру на вулиці Пластовій, де мешкала його 23-річна дружина та двоє дітей. Там, у підсобці, і знайшли тіло Сергія. На ньому були чотири ножові поранення.
Кладовку запаковать в мешок, и окровавленное все лицо, я же видела, его расстелили, это самое, мешок под полку, а потом прикрыли каким-то простирадлом и поставили коляску, детская одежда, рассыпали. Дело в том, что получается, что сделали так, чтобы его даже не нашли, не видели.
Відразу було фактично встановлено, що до даного злочину об'єктивно підозрюється його дружина, з якою він вже протягом останніх десь 8 місяців разом не проживав, але, в принципі, офіційно були нерозлучені. Трьохрічна дитина також нам повідомила, що бачила, як мама била тата.
У середу Сергій прийшов навідати жінку та дітей. Чому у них виник конфлікт, наразі невідомо. Сусіди розповіли, що скандали між подружжям були постійно, чули крики і того дня.
В тій квартирі, ну, гвалт. Кричав мужчина, що люди, рятуйте, бо мене вбивають. Ну і це є. Ну і каже Віта, я й перестала, ну ніби не чути вже нікого. Ну, ніби затихло, значить, успокоїлися. Я пішла, нажала на кнопку, на сигнал. Ну і стукали, і стукали в двері, ніхто не відкрив.
У подружжя двоє дітей віком 3 та 1,5 роки. Після вбивства жінка зателефонувала своїй матері, аби та приїхала доглянути за внуками.
Мамі вона повідомила, що залишає місце проживання і їй терміново треба поїхати на відпочинок. Є інформація, що вона покинула межі територію нашої держави 8 числа, фактично, ну, в день, коли скоїла дане вбивство. Значить, на даний час знаходиться за кордоном в Єгипті.
Відомо, що напередодні вбивства дружина забрала із перукарні Сергія всі гроші, які лежали у сейфі. Зараз слідчі з'ясовують, чи знала мати підозрюваної, що живе із дітьми в квартирі, де заховане тіло.
Мама була на вчорашній вечір була на підпитку. Можливо, вона знала про дану ситуацію і, можливо, через те і там вживала алкоголь у Це наша одна з версій. Хоча вона офіційно на покази каже, що вона там підозрювала, що щось сталося, але конкретно про те, що там знаходиться в квартирі труп, їй вона нічого не говорила, але їй також пояснює, що було відомо, це від дітей.
За фактом умисного вбивства у поліції розпочали кримінальне провадження. Жінку оголосили в міжнародний розшук.